Сьогодні у нас Unit.home, квартира 43 квадратних метра. Тут у нас хлопці завершили повністю чорновий електромонтаж, розвели весь провід, змонтували всі підрозетники. Ось, коротенько пройдемо, що у нас тут вийшло. Це в нас кухня. Оце робоча зона у нас буде. Далі у нас коридор. Отак от у нас на потолку виглядає. Розключили розподільчі коробки для освітлення. Поробили закладні для теплих підлог. Ось. Це у нас санвузол. Ось так от тут вийшло все. Так, і у нас залишається спальня. Тут також все готово. Ось. Тут у нас будуть розетки виходити з підлоги, тому довелося закидувати провід в гофру сюди. От, ну такі у нас тут справи.